Сапалаївці – друге дихання. Річку, яка у лучан асоціюється із неприємним запахом і захаращеністю, повертають до життя. Роботи зініціювала Луцька міська рада, а звільняє природний ресурс від бруду підрядна організація «Стир-Агробуд». Як просувається процес оздоровлення річки, дивіться далі.
Ось таким гарним будинкам жителів міста зовсім не пасує забруднена Сапалаївка. Це розуміють і відповідні міські структури, і самі лучани. Ясна річ, такою річка була не завжди.
Я пам'ятаю цю Сапалаївку десь з п'ятдесят восьмого року, тут спокійно ходить було.
Протяжність Сапалаївки містом трохи більше восьми кілометрів. Час і сміття, яке сюди викидали жителі, зробили свою справу. Як результат, задихатися стала не лише річка, а й ті, хто тут живе. Русло Сапалаївки замулювалося роками, тут часто створювалися затори, а після дощів і навесні річка підтоплювала дитячу залізницю і житловий масив у центрі міста.
Розчистити і дати можливість річці дихати, значить, тому що вона останній час, ви бачите, після цих заторів, завалів, вона стогне, плаче, просить нашої допомоги. Така допомога їй буде надана.
Відділ екології виготовив проектно-кошторисну документацію на відновлення гідрологічного режиму та санітарного стану Сапалаївки. Проект схвалили на засіданні виконкому і визначили підрядника – товариство «Стир-Агробуд». Роботи розпочали в жовтні. Наразі розчистили територію від вулиці Ніла Хасевича до вулиці Потапова.
Перша частинка, ця, що, що зроблена, вона обійшлася десь порядка дев'ятсот тисяч гривень. Це кошти виділені з державного бюджету. Ось, а тут будуть підраховувати ще проєктанти, ну, порядка шістсот п'ятдесят-сімсот тисяч гривень. От, як кажуть, по цей місток ці роботи ще будуть коштувати.
Головного інженера проекту Миколу Залізнюка хвилює лише одне – каже, очисні роботи добре було б завершити до морозів.
Проблема в часі, трошки запізно почали, але, бачите, оперативно, оперативно роблять і будівельники, і міська рада зараз оперативно взялися.
Перші результати очисних робіт очевидні, щоправда, поки водне плесо облюбували тільки качки. Втім, ініціатори та натхненники проекту щиро сподіваються, що екологічна свідомість лучан прокинеться, і вони теж будуть цінувати природні надбання свого краю.
Коли розчищена річка і не розчищена, є просто, ну, разючі відмінності. Ось, і разом з тим це ж і тут, я перепрошую, і запахи, і, ну, і всі інші речі. От, а це ж робимо ми для людей.
Очистку русла річки планують завершити до двадцять дев'ятого грудня. Наступний етап, який передбачає насадження нових дерев, реалізовуватимуть уже у дві тисячі тринадцятому році.